Ця виставка «Страсті Христові» – це просто причина зустрічі, щоб на мить зупинитися і поглянути на терновий шлях Христа через призму світових митців. Не всі мають можливість зараз їхати в Лувр, в інші галереї Італії, Іспанії, тому ми вирішили взяти дозвіл на репліки цих картин. Ми представили 17 творів, 17 художників з різних країн світу, від пізньої готики до модернізму, і через їхню призму їхніх творів показали образ різні 17 образів, але єдиного Бога. Тому ця виставка має абсолютно едукаційну мету, щоб на прикладі таких робіт можна було освічувати людей, молодше покоління і знайомити їх з такою тайною цієї події останніх днів життя Христа через призму дуже якісного світового мистецтва.
Виставка вражає, тому що, напевно, ніколи ще не збирали разом докупи шедеври світового мистецтва саме з тематики Страсті Христові. Ви знаєте, коли я йшов сюди, в мене така думка з'явилася. Все-таки, знаєте, коли ми робимо такі речі, то це означає, що наш народ живе. І ми дуже часто підкреслюємо в ці дні Великого посту, що ми повинні співстраждати Христові. Але мені здається, що сьогодні Христос співстраждає всім нам, українському народу, який переживає цю страшну війну, катастрофу. І коли вже Христос нам співстраждає, це зовсім інший вимір. Така виставка, вона просто необхідна, і я хотів би, щоб її відвідали ті, хто менше зараз мотивований до життя, тому що треба жити і треба перемагати.
Напевно, репродукція найбільш відомих картин із найбільш відомих художників і їхнє бачення страждань Христа. Але при тому, що тут показані страждання, від картини йде величезне світло. Величезне світло усвідомлення того, що Христос воскресне і добро переможе. Ми б хотіли, щоб люди, приходячи в філармонію, не тільки насолоджувались хорошою музикою, а пам'ятали ціну, яку платимо ми як народ, захисники і захисниці на фронті, з вірою в те, що нашим дітям буде легше, що наші діти зможуть жити в власній державі, Україні, і пам'ятати, якою ціною, якими стражданнями була здобута ця перемога.
Я, звичайно, радий, що такий захід дуже видовищний в плані емоцій, в плані сприйняття мистецтва є саме в філармонії. З іншого боку, тематика страсті Христові, так, це вічна тема, але зараз, для мене страсті – це в першу чергу Традиційне те, що я виконую завжди своїм хором «Стабат Матер Долороса», тобто скорботна мати стояла і оплакувала смерть свого сина, розіп'ятого на хресті. І ось зараз ця тематика є дуже, саме в наших умовах, в умовах сучасної України, коли кожна мати оплакує смерть свого сина, і ми всі молимось, і для мене ця виставка має дуже багато своїх і текстів, і підтекстів. І я дійсно вважаю, це добре, що відбувається, що ми можемо силою мистецтва, тисячолітнього мистецтва, розкривати цю тему дуже близьку, дуже болючу, але це тема житейська, адже є народження, є смерть. І саме сьогодні на цій виставці ми декларуємо, що треба молитись, треба молитись за синів, за наших воїнів і за нашу перемогу.